Отак прийшла додому, а їсти нема що. Отаку цибулю беру. Порізала. Мука, перець сюди, сіль. Отак перемішала. Печінка. Отаку печінку положила. Отако зробила. Беру сковородку, олії сюди. Вершкове масло положила. Отаку печінку сюди положила. Отак обжарила з двох сторін. Отако цибульки добавила. Отако перемішала. Отако сметанки сюди добавила. І отака виходить печінка. М'ягка і смачна, і не пересушена. Отак сюди печінки з цибулькою насипала. І тепер є що їсти. Смачного. А ви любите печінку? Я її просто обожнюю.